Deckard, you know who smiles on me? The insect the longevity.
Зустріч з авторами серії видань «Європейське місто». Поки що можемо говорити про 5 таких книг, присвячені Ніжину, Чернігову, Сосницю і Коропу. Ну, готується ще видання, присвячене Новгород-Сіверську. Це видання, яке здійснюється спільними зусиллями бібліотеки Короленка, громадської організації «Сіверський інститут регіональних досліджень» нашого центру за підтримки Міжнародного фонду відродження в рамках діяльності Центру європейської інформації. Йдеться про низку популярних брошур, науково-популярних, про минуле названих міст і містечок. Це однаковий абсолютно зразок, тобто то є типовий, як бачите, назва також типова, це є серія, ну, але, звичайно, що зміст він відрізняється, оскільки різні міста. Якщо йдеться про Ніжин, це Самойленки, батько і син, Чернігів – це Сергій Анатолійович Лепіавко, значить, відповідно, Короп Губський і Сосниця Пригоровський, ну, певне, також відношення мав до створення цієї книжки.
Мова йде про те, що якщо назва до певної міри комусь може здатись політизованою, то коли говорити про суть справи, то для мене, як для історика, ніколи не було жодного сумніву, що і українські землі в цілому, і Чернігово-Сіверщина, і Чернігів є органічною складовою частиною Європи. Розуміння того, що Чернігів, Сіверщина і вся Україна є органічною частиною Європи, відбивалось у чернігівців, відбивалось у українців протягом перебування у складі Російської імперії. Справа в тому, що практично до кінця XVIII століття, навіть коли Гетьманщина вже була під Російською імперією, Україна зберігала дуже тісні зв'язки з іншими європейськими країнами. Скажімо, багато вихідців із Чернігова, випускників, в тому числі Чернігівського колегіуму, просто дітей, які отримали приватну освіту, навчалися в європейських університетах. І от уявіть собі, що 19 сторіччя це було неможливо, і майже все 20-те було неможливо. І тільки з 1990-х років випускники українських шкіл, українська молодь змогла знову їхати на захід, здобувати освіту. Ну, в будь-якому випадку це є одною з ознак того, що та залізна завіса, яка була до 1991 року, впала, і Європа відкрилася, наново відкрилася для українців, яких штучно від неї відрізали. Таким чином, ми бачимо, що 200 років, 19-те, майже все 20-те сторіччя, Україна була відрізана, так би мовити, від того органічного простору, до якого вона належала. Знаєте, так само, коли мене питають, що Чернігів біля Києва, я кажу, ні, Київ біля Чернігова. А тут питання у тому, де і як розставляти акценти і як людина відчуває себе у тому географічному просторі. Ми зараз говоримо частково все-таки про географічний простір, але поза тим є простір духовний, простір культурний, простір ментальний. А якщо ми беремо будь-яке місто, містечко Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, того, що ми називаємо західною цивілізацією, там у людей ніколи немає ніяких, скажімо, комплексів щодо своєї повноцінності, менше або більше вартості. Вони живуть, вони вважають, що їхня земля найкраща і вони є Самими повноцінними людьми на світі. Це не означає, що у них немає проблем, але вони знають, так би мовити, що вони ці проблеми вирішувати повинні самі. Коли ж ми підходимо з точки зору нашої меншовартості, то це відображає іншу ментальність, що за нас хтось повинен зробити, тому що от ми такі, нас хтось повинен підтягнути, чи хто його знає вже, що зробити, щоб помінятися. Тому ці всі речі, вони між собою тісно пов'язані, так би мовити, і те, що відбувається в нашій країні в сфері політичній, те, що відбувається у сфері, так би мовити, культурній, ментальній. В будь-якому випадку я не перестаю повторювати, що Україна завжди була частиною Європи, і вона була відрізана від Європи 200 років Російською імперією і радянською владою. Коли у нас думають, що в 1917 році відрізали Україну від Європи, це неправда, тому що відрізала Російська імперія. Починала це з початку 18 століття, але вдалося це зробити лише наприкінці 18 століття. Уявіть собі, якщо чернігівські купці торгували напряму з Німеччиною, Польщею, Литвою, скільки тут до цих країн їхати, то до кінця 18 століття торгові шляхи так змінилися, що щоб посилати коноплю, ну або вірьовки звиті з коноплі, наприклад, у Німеччину, треба було вести їх через Архангельськ. Скажіть, будь ласка, якщо підходити економічно, як це закладалось уже у вартість товару і як це вилазило боком для України. І от занепад України, який відбувався Гетьманщини в 18 сторіччі, був зв'язаний з тим штучним відрізанням України від Європи. І наприкінці існування Гетьманщини ми вже бачили, історики бачать економічну руїну або, так би мовити, економічний занепад. Чому? Тому що це комплекс заходів, який відбувався десятиріччями.
Ніжин – старовинне місто з багатою культурою. Як це не наче не дивно, а воно до 19 століття включно було найбільшим містом на Чернігівщині. Найбільшим. І якщо було 11 406 чоловік в Ніжині, то в Чернігові було 3800. І так далі. То саме. Тобто, це місто, яке завоювало в історії своє місце. І після того, як Богдан Хмельницький у 17 столітті поділив лівобережжя України на полки, Ніжинський полк був найбільшим полком і Ніжин найбільшим полковим містом. І ось як же розвивається це місто?
І що зв'язує Ніжин з Європою? І виявляється, що уже в 17 столітті Ніжин знаменитими своїми ярмарками Троїцькою, Покровською, ці ярмарки були всесвітньо відомими ярмарками. І грецькі купці, які проживали, а доходило до тисячі грецьких купців, вони займали в Ніжині цілий регіон, вони сприяли тому, що в Ніжин приїздили і з Німеччини, і з Греції, і з Туреччини, і з Македонії, і багатьох інших міст, і купляли, свої товари привозили. І таким чином це одна із перших сторінок зв'язку Ніжина із західноєвропейськими державами. Те, що в Ніжині проживали різні народи, які приїхали в Ніжин сюди, це теж іще один зв'язок, бо Ніжин, починаючи з 17 століття, був багатонаціональним містом. Науковий процес теж він є одним із важливих ланцюгів поєднання Ніжина з Європою. Відкриття в Ніжині гімназії вищих наук князя Безбородька. Тоді набирали дуже мало, шановні друзі, мало студентів. На 4 курсах всього навчалося 100 студентів.
Але працювали з цими студентами відомі вчені. В історико-філологічному інституті видавали збірник «Ізвєстія» наукове. Потім було створено наукове товариство у інституті. Видавались теж збірники. І що цікаво, що оці збірники, вони йшли в бібліотеки Європи. Вони йшли в бібліотеки Сполучених Штатів Америки. Крім цього, ми повинні сказати, що в Ніжині було чимало в кінці 19-го, початку 20-х століттях діячів культури, які були або ж виходцями із країн Західної Європи, зокрема з Польщі, Чехословаччини, Чехії, Словенії і так далі. Це були професори, які працювали в інституті історика. Це були, як Вержиківський, наприклад, це поляк сам. Але що він зробив? Він привіз з Європи кіноапарат. І перше кіно показував тут. Це видатний композитор, диригент, який пропагував музику. Таким чином і тут ми можемо те саме. Ми, звичайно, можемо говорити і про той великий вплив розвитку культури Марії Константинівни Заньковецької. Ми гордимося цією визначною актрисою, яка, мені здається, що показала приклад вірного служіння своїй батьківщині. І коли Марію Константинівну разом з іншими корифеями, коли вони приїздили в Санкт-Петербург, то Олександр III навіть надавав приміщення Олександрівського театру і ходив на вистави. Марії Константинівні пропонували залишитися в цьому Олександрівському театрі. Пропонували їй найвищу пенсію, заробітну плату, квартиру. Ну чого? Будь ласка. Ні. І Марія Константинівна залишилася своїм театром, своїм народом і своєю батьківщиною.
Якщо брати останні періоди, звичайно, Ніжин вже налагоджував свої зв'язки з європейськими державами за рахунок грантів, за рахунок того, що вигравали ці гранти і, ви розумієте, поїздки, різні договори з різними підприємствами і так далі, і тому подібне. Це в напрямку промисловому. І в напрямку культурному наш університет продовжує ті традиції, які були раніше, і зв'язані ми із багатьма країнами світу.
Сосниця менш багата на історичні події, як, скажімо, Чернігів і Ніжин із його греками. Але її історія сама по собі цікава. Цікава її людьми, відомими на весь світ, не тільки на Європу. Ну, а якщо говорити про Європу, то Європа теж дивиться на нас своїми очима і бачить там себе. Я згадаю навіть слова от Анрі Ван Гога. Ну, він так говорив: коли я думаю про Довженка, я пригадую чомусь Бальзака. Я бачу їхню близькість. Вони бачать у наших прикладах, у наших постатях, історичних особистостях себе. А ми, в свою чергу, безумовно, бачимо і Європу.
От ми багато чуємо про те, що Україна прагне до Європи, а що в нас є такого європейського? Чому ми сюди хочемо і що нас пов'язує не лише бажаннями, але, можливо, історична, ментальна, культурна. І ми намагалися в цих невеличких книжках показати от ті риси в минулому, які, можливо, ми не дуже усвідомлюємо, але які є з нами в повсякденному життю, і показати їх, продемонструвати, ну, що такі дійсно, да, ми от були і є частиною цієї культурно-історичної спільноти. А з чим це пов'язано? Та багато з чим. От ми в Чернігові, наприклад, існувала міська дума, зробили водогін, який досі працює, ну, як наприклад. Є інші моменти, які доволі цікаво, намагалися це продемонструвати.
Це невеличкі книжки. Ми виходили з того, що великі у нас не дуже читають, а маленько все ж таки краще візьмуть до рук, тому ми не гналися за обсягом, але намагалися показати якісь сутнісні речі. Ну от результат ви бачите, вони є надруковані, їх тираж десь 500 примірників, собівартість однієї книжки, в залежності від обсягу, це 3-4 гривні, десь в тих межах. Тобто, ну, в принципі, це є посильні речі на сьогоднішній день. Можна, до речі, почитати зараз в інтернеті, скачати з сайту. Так що, будь ласка, читайте, оцінюйте, знайомтеся.